Літера Й. Знайченята. Йосип вудку взяв завзято, щоб йоржа скоріш спіймати. Та рибина ой колюча. Йосип йой кричить чимдужче. Літера Й. Йод. Йогурт. Йога. Койот. Рій. А тепер нумо грати. Повторюй рухи за нашими звірятами і запам'ятовуй літеру Й. Стій. Йди. Помахай. Стрибай. Танцюй. Шукай. Тікай. Молодці, знайченята! Чудово впоралися. Бувай! Тисни вподобайку, підписуйся на канал і не пропускай наші нові відео.